Георгій Судаков потрапив до сфери інтересів Барселони. Каталонців дуже вразила гра українця. Скаути спостерігали за Судаковим під час матчів проти гірників. Барселона зараз саме шукає заміну травмованим Гаві та Педрі. Проте доведеться поборотися за трансфер із Ювентусом, який серйозно налаштований підписати Георгія. Нападник Зорі Едуардо Герреро може перейти до шведського Мальме. Про можливий трансфер розповів журналіст Михайло Співаковський. Цитата: «Давайте згадаємо, що Герреро був придбаний Гейлером за 400 тисяч доларів. За нашою інформацією, саме така ціна. За Герреро, за моєю інформацією, там у нього коефіцієнт X10, тобто він хоче отримати десь біля 4 мільйонів. Але за моєю інформацією, у Герреро зараз є пропозиції за кордону. Клуб, про який я чув, який конкретно хоче Герреро, це Мальме». Оболонь має намір посилити групу атаки, повідомляє Тато Таке. У шорт-листі київського клубу форварди Назарій Нич та Олег Вишневський. 24-річний Нич має контракт із ЛНЗ до завершення сезону, а 28-річного Вишневського можуть підписати на правах вільного агента, оскільки в грудні він залишив Минай. Нич в сезоні 2023-24 провів 5 матчів у складі ЛНЗ, результативними діями не відзначився. На рахунку Вишневського 13 матчів за Минай у поточному сезоні, також без результативних дій. Захисник Дмитро Фатєєв, який раніше був виставлений Оболонню на трансфер, зацікавив кілька українських клубів. Про це повідомляє «Спорт-Арена». Раніше ним цікавився Верес, але невідомо, чи зберігся інтерес після звільнення з посади головного тренера команди Сергія Лавриненка. Також на 29-річного захисника претендують учасники чемпіонської групи першої ліги, а саме Інгулець та Вікторія, і ще один із лідерів другої ліги – ЮКСА. Фатєєв виступав за Оболонь із літа 2022 року. До цього гравець захищав кольори Зірки, Львова, Інгульця та Кривбаса. Нинішнього сезону Фатєєв провів 9 матчів за клуб в усіх турнірах. Результативними діями не відзначився. Всього на рахунку захисника один гол та один асист у всіх поєдинках за Оболонь. Колишній нападник Зорі Алах'яр Саядманеш входить у сферу інтересів Полісся, повідомляє Тато Таке. Зараз футболіст виступає за англійський Гал. За даними джерела, у Поліссі розглядається варіант оренди іранця. Його контракт із Галом спливає влітку 2026 року. У сезоні 2020-21 футболіст виступав за Зорю. В його активі 50 матчів та 15 голів. 22-річний Саядманеш у поточному сезоні виходив на поле у трьох матчах, відіграв 21 хвилину у складі Гала в чемпіоншипі. Журналіст Михайло Співаковський поділився про можливий перехід півзахисника Ворскли Владлена Юрченка до Металіста 1925. Цитата: «Юрченко – це такий постійний адепт філософії Скрипника. Він грав у нього в Зорі і у Ворсклі. І зараз, за моєю інформацією, в процесі перемовин між клубами трансфер Юрченка в Металіст 1925. У нього контракт до 2025 року, тому має бути якась фінансова складова», сказав Співаковський. Юрченко став гравцем Ворскли у вересні минулого року. У поточному сезоні Владлен забив 2 м'ячі у 18 матчах за полтавський клуб.
Звягель з другої ліги зацікавлений в оренді півзахисника Полісся Владислава Вакули, повідомляє «Спорт-Арена». Першу половину сезону 24-річний футболіст провів у Чорноморці, але у команді так і не залишився. Контракт із Поліссям розрахований до 2025 року. Однак була інформація, що президент Полісся Геннадій Буткевич більше не вірить у переховання гравця, тому має намір його відпустити. За Чорноморець Владислав відіграв 10 матчів, результативними діями не відзначився. Захисник Славії Тарас Качараба може продовжити кар'єру в Арабських Еміратах, повідомляє «Спорт-Арена». За даними джерела, ним цікавиться Бені Яс. Цей клуб готовий вже взимку зробити трансфер українця. Не проти змінити клуб та чемпіонат і сам Качараба. За Бені Яс виступає колишній гравець Ворскли та Улян Сафері. В активі 28-річного українця 3 матчі за національну збірну України. Також Качараба чемпіон Чехії та володар Кубка країни. Загалом за Славію він провів 78 матчів, в яких забив 2 голи. В Україні Качараба грав за молодіжні команди «Шахтаря», «Говерлу» та «Зірку». За інформацією «Тато таке», Богдан Михайліченко цим зимовим трансферним вікном може перейти в Житомирське Полісся. Раніше повідомлялося, що «Динамо Загреб» не зацікавлене в українцеві. За цей сезон Михайліченко провів лише 6 матчів. Полісся зацікавлене у підписанні Богдана, адже вбачає, що він може підвищити конкуренцію на позиції лівого захисника. Український форвард молодіжної команди Сассуоло Ярослав Райлян залишив італійську команду. За інформацією Legionnaires UA, за 18-річним українцем стежить низка клубів, серед яких Мілан, Лаціо та Рома. Також є зацікавленість від Марселя. В активі українця 2 голи та 1 асист у 15 матчах за Сассуоло Ю-18. В Україні нападник виступав за юнацькі команди Карпат, Руха і футбольну академію Мункач. Український захисник Осієка Олександр Драмбаєв, який належить Шахтарю, викликає інтерес у Зорі, повідомляє «Спорт-Арена». Також у послугах Драмбаєва зацікавлені клуби із Бельгії, Нідерландів та Польщі. Раніше повідомлялося, що футболіст не виправдовує очікування керівництва і тренерського штабу хорватського клубу, і його оренду можуть припинити достроково. 1 липня Драмбаєв перейшов із Шахтаря до Осієка на правах оренди до кінця сезону 2023-24. Цього сезону 22-річний футболіст відіграв на позиції лівого захисника 20 матчів у усіх турнірах, отримав 2 попередження, результативними діями не відзначився. Український тренер Дмитро Михайленко стане новим головним тренером збірної України Ю-19, повідомляє «Тато таке». На цій посаді 50-річний спеціаліст замінить Олега Кузнєцова, у якого завершується контракт з УАФ наприкінці цього року. Зазначається, що до виконання обов'язків головного тренера Михайленко приступить із січня 2024-го. За даними джерела, Михайленко, який зараз є тренером Акрітес Хлоракас, не буде поєднувати роботу у збірній та з клубною зайнятістю. Протягом усієї тренерської кар'єри Михайленко жодного разу не очолював збірну будь-якого рівня.
Як повідомляє іспанська преса, Арсенал зацікавлений у підписанні форварда Жирони та збірної України Артема Довбика. Джерело запевняє, що Арсенал хоче підписати Артема. Намір полягає у тому, щоб підписати його в це зимове трансферне вікно. Але якщо вони не зможуть цього зробити зараз, то в кінці сезону повернуться знову до його кандидатури. За даними джерела, головному тренеру канонірів Мікелю Артеті подобається український нападник. Британський журнал 442 склав рейтинг 32 найкращих гравців національних збірних першого десятиріччя 21-го сторіччя. На 14-те місце видання поставило колишнього форварда збірної України Андрія Шевченка. Шевченко вважається найкращим гравцем, який грав за Україну за часів незалежності. Його здатність забивати голи зробила його головною мішенню по всій Європі. Але саме в Мілані на початку 2000-х років він зарекомендував себе як один із найкращих нападників свого покоління. Саме так аргументували свій вибір у журналі. УЄФА опублікувала список найкращих воротарів групового етапу Ліги Європи за кількістю сейвів. До топ-5 рейтингу потрапив український голкіпер Шерифа Максим Коваль, який у 6 матчах зробив 22 сейви. ЛНЗ – найстарша команда УПЛ у першій половині сезону 2023-24. Черкаська команда має найбільший середній вік команди у першій половині сезону УПЛ. Її середній вік 28,6 років. Топ-5 найстарших команд УПЛ за середнім віком. Перший ЛНЗ 28,6, на другому місці Верес 28 років, третя позиція Колос 27,7 років, потім Металіст 19-25 27,5 років та на п'ятому місці Минай 26,9 років. Минай, можливо, проведе збір у Туреччині під час зимової паузи в УПЛ. Про це повідомив головний тренер команди Желько Любенович. Цитата: «Збираємося 11 січня. Перший втягувальний збір будемо проводити в Ужгороді. Можливо, потім полетимо до Туреччини. Це стане остаточно відомо невдовзі до Нового року», сказав Любенович. Півзахисник збірної України Віктор Циганков може розпочати наступний сезон в іншій команді. Ним цікавиться один із грандів європейського футболу. Разом із Циганковим Жирона може продати правого захисника Арнау Мартінеса, повідомляє Білд. Влітку наступного року мюнхенська Баварія має намір посилити склад. Саме з цією метою чинні чемпіони Німеччини запросять одразу кілька нових футболістів. Два з них цього сезону представляють іспанську Жирону. Ще кілька тижнів тому стало відомо про інтерес Баварії до хавбека збірної України Віктора Циганкова. Наразі німецькі журналісти повідомляють, що Томас Тухель хоче працювати ще й з 20-річним каталонським захисником. Мова йде про Арнау Мартінеса, який разом із Циганковим виступає за Жирону. Баварія готова заплатити за обох гравців близько 50 мільйонів євро. Проте Жирона захоче заробити більше грошей на продажі лідерів команди.
Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський не збирається шукати нового центрального нападника. Фахівець хоче реанімувати кар'єру Владислава Супряги. Про це повідомив журналіст Віктор Вацко. Зазначається, що раніше повернути Супрягу у великий футбол не зміг Мірча Луческу. Потім гравець мав проблеми зі здоров'ям, через які він пропустив майже 2 роки. За словами Вацка, Шовковський вірить, що Супряга може повернутися на високий рівень, оскільки той став досвідченішим футболістом. Цитата: «Шовковський хоче дати шанс Супрязі. Це логічне рішення. У лютому Владу виповнилося 24 роки. Він через багато пройшов від статусу нового Шевченка до непотрібного гравця Луческу. Нині він став досвідченішим і отримав шанс. Супряга має ідеальну можливість довести свою придатність, сказав Вацко. Також зазначається, що після відходу Луческу Супряга зіграв у 3 матчах, виходячи на заміну наприкінці ігор. За відведений час Владислав зробив одну гольову передачу. Портал Трансфермаркт оцінює Супрягу в 1 мільйон євро.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!